Ну що, як завжди, будемо вчитися правильно обрізати наші плодові дерева. Сьогодні буде в нас на огляді, що я екаю, да, часто? На огляді буде обрізка груші. Я її другий чи третій рік обрізаю, подивимося, які результати воно, моя обрізка дає з попередніх років. Тобто, щоб ми розуміли, якщо ми робимо ті чи інші операції, як вони показують нам результат свій через рік, через два. Тому йдемо. Зараз обрізаємо цю грушу, бо груша це є свого роду такий трохи специфічне дерево. Це не яблуня і не слива. Тому давайте підійдемо, зараз будемо працювати, а ви дивіться, бо і не упускайте деталі, бо деталі бувають різні і в будь-яку хвилину нашого відео. Починається сніжок, а ми працюємо. Дивіться, ось така є груша, всім знайома. Зараз я вам покажу її тако здалека, щоб ви розуміли. Поняли, да? Яка це у нас груша є? Ось така вона, от така, от така, от така густенька, да? Це у нас талгарка. Як саме перше, якщо ви підходите до дерева, ви зразу маєте розуміти, що в ньому лишнє. Тому дивіться, в нас більш-менш ці гілки, що йдуть знизу, є вже. Тобто у нас є свого такий роду плодовий стіл. Що це означає? Це гілки нижнього ярусу, які нам будуть працювати все життя і існування нашого дерева. У нас є такий другий ярус. Другий ярус. У нас є другий ярус. І будемо зараз працювати з цими жировими пагонами, які ростуть доверху, чого вони виникають у нас і як їх позбутися. До чого я це все веду? Дивіться, були гілки, в нашому випадку тут їх було багато. Якщо в вашому випадку є тут багато гілок, ви їх переводите, як я ось переводив. Дивіться, зверніть увагу. Тоді ми приступимо до обрізки дерева, тому терпіння вам і удачі для тих, хто буде терпеливий і до кінця подивиться. Всі ці гілки для того, щоб сформувати, я їх переводив на бічні гілки або на гілки однорічні, як ось, бачите, був зріз. Або ці однорічні старі гілки з переводом на однорічні пагони. Що це означає? Дивіться, ось був один зріз, ось було друге коліно зріз. Тобто все, витягаємо грушу, основне витягати грушу більш горизонтальний. Тут був зріз сюди, бачите, на такий клик, на кілька бруньок. І в цьому році, що я буду робити? В цьому році ось така сама ситуація буде. Я відщитую раз, два, три, ну в нашому випадку 5, і вона дивиться на наружу. Я тут перерізаю. Все, поняли, як зробити таку грушу. Дивіться. Я деколи роблю пеньочки маленькі. Ось дивіться, бачите, був пеньочок, дало списик з плодовим закінченням.
Що робити з цими бічними гілками? Якщо вони вам не заважають, тобто, дивіться, ця гілка росте сюди, вона в кінці з плодовим закінченням. Тобто, бачите, ось такою брунючкою вона напухла і її все чудово. Припустимо, берете ручечку, нагинаєте її, приблизно надаєте вес, і ось так вона нам заважати не буде. Ці дві гілки, вони ростуть доверху. Я рекомендую, бажано було б їх зрізати на такі невеличкі пеньочки. Раз, два. Лишати, щоб було тут по 2-3 бруньки. Чому 2-3 бруньки? Тому що якщо сік піде в ці бруньки, якщо вона лишиться одна, то воно нам стрільне жировиком. Якщо буде 2-3, то воно розподілиться сок і, в принципі, гілки не повинні жиранути. Поняли, да? Ось дивіться, було б такий довгий був пеньочок, і він в кінці понавантажувався плодовими бруньками. Ось був пеньочок, бачите, зроблений, він дав один список. Тобто така ситуація, да? Ось, бачите, була одна жива брунечка, ось, і дала одну довгу. Це нам не потрібно. Ми її зразу, в принципі, ми її взагалі звідси заберемо. Якщо не хочете, щоб гілка тут була, забирайте взагалі їх під нуль. Тоді гілка не буде у вас рости. Все, ви зрозуміли, як працювати з грушею, з гілками, переводити їх на більш горизонтальний простір. Дивіться далі. Все дуже просто. Ось є вже така в нас теж була переведена, переведена, переведена. Все, як працюємо з гілками другого порядку. Дивіться, в нас є, якщо у вас є такі дві коротеньких, вони в нас дві з плодами в кінці, бачите? Така вона напухнявила, а тут напухнявило дві, одна і друга, бачите? Набубнявили такі бубночки. Обов'язково ми одну прирізаємо. Поняли, да? Все, це що тут? Був маленький пеньочок, дало одну гілку велику. Давайте зробимо чуть більший пеньочок. Отак. Все. Росте всередину, ми її взагалі звідси заберемо. Вивільняємо простір сюди, поняли, щоб заходило все. Така сама ситуація. Якщо у вас тут, ви бачите, тут навантаження плодових бруньок велике, тобто наша кожна гілочка з плодами, тому сильно тут затіняти не треба, ми це теж заберемо під нуль. Ось так. Нам достатньо пеньочків, і вже, які нам дають плодові бруньки. Зріз був. Я так само зрізав її в тому році ось тут, так як я тут вам показував. І дало воно нам що цей зріз дав? Дало плодову бруньку, плодовий список і дало пагін однорічний подовження. Що ми робимо? Правильно, зрізаємо ось так. Що ми робимо з цими гілками другого порядку? З гілками другого порядку дуже просто все робити, ми їх можемо навіть переводити на плодові закінчення. Плодові закінчення ми вже знаємо, які вони, да? В кінці такі з бубнявою. Тут ми дивіться, у нас є тут все в плодах. Нам потрібно її так правильно обрізати. Давайте я її тут оклоцну. Клоц, все. Список з плодами, тут з плодами, горизонталь, все чудово. Тут все чудово. Головне, щоб не заважало Вашому дереву потім подивіться. Дивіться, от скільки ми там, 6 хвилин я знімаю, обрізав дві гілочки, ось тако, щоб вам було зручно. І дивіться, який вже туди став простір. Все, ось ця зона в нас вільна. Тут у нас, от бачите, сухий. Тут у нас що виходить? Був зрізаний пеньок. Зроблений такий величенький пеньок на сантиметрів, нормально так 10. Тут є плодова брунька, і тут був пеньок, бачите, і тут був пеньки, і всі воно нам попускало. Тепер ми з цього всього маємо що? У нас є гілочка з плодами і пішла у нас сюди гілочка. Я ось так клоц, вивільняю, все вивожу, стараюся в горизонталь. І тут багато буде грушок, і вона дуже нам ляже сюди. І що я роблю? Я однорічний пагін просто чуть-чуть прикорочую. І грушок нам буде предостатньо. Чому я прикоротив? Щоб нам вона завантажувалася і працювала. Тут пішла у нас гілка доверху, хоч вона вся з грушками. Якщо у вас замало грушок буде на дереві, ви можете її перевести ось так, наприклад, на плодовий список. Ось так, клоц. Так, у нас є гілочка, і в кінці з грушечкою буде, як правило. І в нас тут теж є навантаження. Я по однорічному пагону так кінчик тільки зрізаю, ось буквально 2 см. Все. І дивіться цим самим, що воно нам витворяє. Поняли, да? Що воно нам дає, скільки плодів і наскільки вивільняється крона. Працюємо далі. Є в нас гілочка, вона йде, теж була переведена, переведена, і вона вся горизонтальна. Ну, бачите, до половини, процентів 40 у нас пустої гілки. Є в нас гілочка. Що я тут роблю? Я тут роблю такий гарненький пеньочок, щоб з цього пеньочка нам пустили гілочки нові, і тут закладалась плодова деревина. Тобто завантажимо цю частину нашу урожаєм. Тут що в нас? Все плодові списики, плодове закінчення. Ну, ми маємо тут зробити, прирізати по однорічному пагону обов'язково, щоб гілка не затухала, і так і працювати далі. Все, ви поняли сам принцип роботи обрізки груші. Ви переводимо їх на більш горизонтальне положення. Така сама ситуація. Йде в нас вже груша, така гілка стара, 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 йде сюди, сюди, все переводили, я її зміщав наліво, направо. Все, тепер ми з нею дуже просто працюємо. Тут я перевів на закінчення, тут однорічно я прирізав. Тут зробив такий пеньочок, щоб не оголювалось нас нічого. Ось бачите, тогорічний пеньочок, який тут був, він нам вже десь все дав з плодами. Ми тут теж забираємо. Так, працюємо далі. В кінці у нас є, ага, куди це нам її повернути? Ми можемо її підняти чуть-чуть і цей пагін однорічний прирізати. Такий кличок зробили, поняли? Бо якщо ми її пустимо сюди, вона ляже нам на цю гілку, а нам це не потрібно. Ми її трошки назад з переводом на однорічну і прирізали. Така сама пішла бічна, ми її чуть-чуть прирізали. Так, поняли, да?
І тепер таким самим чином працюємо. Якщо у вас якимось чином ось така вийшла ситуація, був зріз великий, здоровий пеньок по якійсь причині я зробив, звичайно, в ньому стрільно три гілки. Ви зрізаєте ось на такий пеньок їх. О, ось так, на такий косий пеньок. Після такого косого пенька не буде у вас жировиків 100%, бо <clears throat> звідси не пусте гілку нам, а звідси нас стрільне тільки горизонтально. Така сама ситуація ось тут, бачите? Ось тут. Така сама ситуація, груба гілка. Я ставлю так, цей, як це вони свої, сікатор, і вивалюю цю гілку. Ось так. Роблю таких два пенька. Ось, дивіться, був пеньок, такий самий зріз. Воно нам дало тільки одну працьовиту гілочку. Поняли, да? Цю ми забираємо, вона нас все строго доверху. Воно нам дало ідеальну таку гілочку. Тобто ті пеньки нам спрацюють на наступний рік і дадуть нам ось такі гілочки. Тепер дивіться, як вже красиво виглядає дерево. Бачите, пішло все доверху. Ось дивіться, теж такий був пеньок, він нам взагалі нічого не дав. Ну нам принаймні він і не дав жировика ніякого. Поняли, да? Все. Тут ми з цими жировиками, що йдуть доверху, на такі пеньочки зрізаємо їх. Поняли, да? Не можу дістати, треба другі ножниці взяти. І вивільняємо крону. Нам вони їх не потрібно. Ось так. Так я, в принципі, обрізаю. Я можу зараз буду йти далі, але я думаю, що у вас терпіння не хватить. <laughs> Терпіння у вас не хватить, просто, як то кажеться, дивитися на цю обрізку. Хоча я вважаю, що я стараюся, я вам показую, я ділюся досвідом, знаєте, щоб воно вам в майбутньому було набагато зручніше. І дуже мені цікаво читати повідомлення, які ви пишете, ті, що кажете, там, от є там такі люди там пишуть, я там 3 роки живу, просила постійно людей, почала обрізати по тих відео, які ви показуєте, знаєте, і почала понімати. І через 2-3 годіка, щось я ікаю, да? Але я стараюся. Ну, я ж не є там якимось оратором і не вчився вести якусь мову, тим більше більш-менш спілкування. Я свого роду агроном. Через то, самі розумієте, то ці мої е, і, а, я вибачаю за це наперед. Але то не є суть. Суть в тому, щоб я правильно вам доніс цю інформацію, яку я хочу, а ви, відповідно, звідси взяли певний урок, і ви все зрозуміли, і що у вас все було добре. І коли та жінка почала обрізати свої дерева, вона каже, я перший рік трошки офігела після того, як я пообрізала їх. Сусіди казали, що ти наробила, що ти це понарізала, що ти там дивишся непонятно кого в тому інтернеті. <clears throat> А тепер, коли пройшло 2-3 годіка, і вона бачить результат тих самих своїх обрізок, через то людині стає приємно. І, звичайно, мені стає приємно після того, коли так люди кажуть мені за такі свої результати. Тому якось будемо працювати разом, старатися, і все у нас буде окей.